Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас третє січня. І перші два дні нового дві тисячі двадцять п'ятого року було сонечко, але сьогодні теж сонечко так пробивається. Хоча вже не так як яскраво, як було вчора. А я зараз хочу зайти в Sinsay, подивитися, що там є такого цікавого, бо напередодні Нового року все було новорічне-новорічне, а зараз ми вже повертаємося до звичайного життя. Дивлюся такі образи на весну, бачите, кофтинка, спідниця, куртка. І так вже з'являється щось ось піджак. До речі, в яку ціну? шістсот дев'яносто дев'ять гривень. З такими гудзиками. Але тканина, мені здається, воно як кашемір, але на нього все так береться. Ого! Ні. Таке ні. Пальто п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, так непогано. І це вже зараз розпродаж. Ось так. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі курточки є. Тканина начебто на дотик м'ягенька, але ж ви розумієте, що з одного боку я люблю якісне, з іншого боку, як купиш якісне, носиш його декілька років. <laughs> А хочеться щось новеньке. А що ти будеш новеньке, якщо в тебе є? А з іншої сторони, не купи це, сезон та й викинеш. А, а потім такі подвійні почуття, це триста сорок дев'ять гривень, тут так, таке світло. Ось така безрукавочка. Та на базар бігати аж бігом. Чому б і ні. Такий колір мені сподобався, кава з молочком. Камера не так передає, ну все ж таки триста тридцять дев'ять гривень. Ну, теж, знаєте, така, та бігати, мотатися на один сезон, то чому б і ні. Так що можна, щоб знизу не довго робити. Така блискавка. Ні, я розумію, що це так, на один сезон, але кожного сезону щось новеньке. Ось штани сині та чорні. триста дев'яносто дев'ять гривень теж. До речі, під той піджак, що я вам показувала, що на нього все береться, і буде вам костюм.
Якість швів дивлюся, як воно. Ну, синтетика синтетикою. Ну, якість непогана швів. Вже і майки з'являються, може вони і були сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, така під піджак, там ще щось. Я завжди дивлюсь, якість швів. Ну, я вам показую. Так. На літо вона буде така, знаєте, вона не дихає. Ні, не хочу. О, сукні. Ось такі. Яка ціна? двісті сімдесят дев'ять гривень. О, в горох така сукня. Теж двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, така легенька тканина. А на що я звернула увагу за якість тканини, це така блуза, в яку на ціну цікаво, подивимось, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тканина мені сподобалася. Така непогана. Тут під манжет, так під джинси. Легенька. Легенька-легенька тканина. Тому отак потроху блузи з'являються. Такі рубашки блакитні, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Щось таке, як легкий катон, легкий джинс. Оця рубашка. Наче непогано. Така в смужку. Теж вона як легенький джинс, легенький катон. Це вже щось новеньке, шістсот п'ятдесят дев'ять ікс ель. Отак. О, а тут навіть видно, що жіноча вона йде, бачите, з камінчиками, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, непогано. Весняний декор вже, тюльпани двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі рожеві, помаранчеві, такі як різні, які вам до вподоби. Вже таке враження, наче весна. Людей майже немає. А чому? А тому що ну, вже все, такий ажіотаж прийшов. Зараз ще зайду в Waikiki. А, та вже все, познімали все новорічне, тут одяг був. І Ой, <laughs> звернула увагу, дівчата, знаєте, на що ось така кофтинка, ну, вона в'язана. І я дивлюся, в яку вона ціну, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А я таке можу в'язати. І я навіть знаю, як би я це зв'язала і трішки щось додала, щоб воно було, ну, як так кажуть, мій варіант. Але ні. Знижки, розпродажі, толстовка триста дев'ятнадцять гривень. Ну, я розгортати не буду, покажу вам. Толстовки, ви знаєте, фасони, що їх тут показувати. Є з надписами, є ну, такі рожеві, ну, теж з надписами, така як резинка. Ну, такі. Тому піджак з люрексом <laughs> блистить, яку ціну він тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Не знаю. А ось образ готовий сукня та коротенький піджак. Ну, це як хто підбирає собі який образ. Сукня тисяча сорок дев'ять, а це тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. О, теж з люрексом, гудзики ось такі. І готовий образ є. Ну, мені так більше нічого не хочеться, то буду йти далі. А ми з вами йдемо далі. І знаєте, що хочу вам сказати? Сьогодні зранку прокинулась, такий настрій був не дуже. І я вже думала, що я не буду записувати відео. Е, мені не хочеться передавати вам поганий настрій. Я завжди налаштовуюсь, якщо ні, то допомагаю собі налаштуватися. Е, але якось думаю, ну, колись же ж буває такий момент, треба просто взяти паузу. І я вам вже неодноразово казала, і я вже в цьому переконуюсь, коли у мене таке з настроєм, мені трапляються або по дорозі люди, або хтось телефонує, або взагалі щось, те, що мені підіймає настрій. І от сьогодні я вам хочу розповісти, що мені підняло настрій. О, а у нас троянди на площі підрізають. Готуються вже до весни, бачите?
Так що мені сьогодні підняло настрій? Сіла, зайшла в YouTube, відкрила головну сторінку, гортаю, і мені в рекомендованих, YouTube рекомендує відео, і назву я вже не пам'ятаю цього відео. Чому зміст? В тому, що десь за кордон виїхала наша українка, вона теж блогер, веде там свій YouTube канал, на жаль, я не підписалася, та в мене і мети такої не було. І вона розповідає там плюси, мінуси, де краще, де ще щось. І вона так сумує за Україною, але їй, їй немає куди повертатися, тому що ця територія тимчасово окупована. Але їй так хочеться бути в Україні, і вона е, замовляє з України, і щось вона робила огляд, е, що вона замовила, і це, каже, мені прийшло з України. Так, я можу це купити тут, і я не буду за доставку сплачувати додаткові гроші, але воно приїхало звідтіля, і вона з таким теплом це розповідає. І розумієте, тут немає нічого такого, щоб, ну... А я дивлюся, і так приємно, коли люди за кордоном ведуть українською мовою, по-перше, ну, ти розумієш, звідкіля людина, правильно? Е, і тому що я російськомовних не дивлюсь. І не тому, що я там щось, хто як хоче, так і робить. Це я взагалі без питань. Е, я коли послухаю російськомовних блогерів, навіть якщо вони мені цікаві, колись були раніше, у мене знов починається ебе, ме, і, а коли людина переходить на українську мову, а вона продовжує слухати щось російський контент, е, росі, е, отою, у, тім язиком, і вона знову бем-бем-бем, я такого не хочу. Е, і, і вона з, з таким теплом бере той товар, каже, він був в Україні, і зараз вона щось, а що вона? От я вже і не пригадаю, що, тому що, знаєте, коли в тебе вже інше там в голові, то ти не звертаєш увагу на речі. І от такі моменти так дійсно мені підіймають настрій. Я не знаю, чому так, але так. Ще сьогодні я прочитала новину, хоча вона за минулий тиждень була, але це вже не важливо для мене. Тому що я новини, ну такі, знаєте, які новини я не читаю? Те, що нам потрібно, ми чудово знаємо, і у нас болить. А хто що каже, хто що переказує, хто що що. Я в такі речі не граю і свій мізок з зайвою такою інформацією я не забиваю. Так от, читаю, що на минулому тижні в нашому місті народилося тридцять немовлят.
І, і здавали. Просто зайшла, думаю, що в нас там в місті хоч. І оце гортала, гортала там тридцять немовлят. Життя продовжується. Так приємно. Це по декілька немовлят на день було. М. Як мені подобається так вийти та спокійно пройтись. Купа є моментів, які заспокоюють. Мої дорогенькі, у мене для вас буде ще таке невеличке оголошення. Я вам вже нещодавно казала, що в мене був канал про моє місто, там, де я знімала, на початку повномасштабного вторгнення я його закрила. Але зараз там почала потихеньку його відновлювати. І в мене йде плутанина, забуваю з одного каналу вийти, перейти на інший. І так нещодавно трапилося, що я завантажила на свій влоговий оцей канал відео, яке я планувала на канал про місто. А потім, а воно ж було в приватних, поки там перевіряється, ну там алгоритми працюють. Коротше, я в тому нічого, ем, я там не розбираюся, я вам кажу те, що я думаю. А потім зайшла і завантажую знов відео на влоговий канал цей. А дивлюсь, думаю, що це відео робить. Я його видаляю і давай же ж переходжу на той канал і завантажую туди. І той канал мені пише, а якось алгоритми прописали, чи що, що це відео належить, авторські права належать е, каналу Таня Влог ю ей, ви порушуєте авторські права. Я кажу, здрасте, приїхали. І в чому оголошення, що я не хочу бігати по каналах, я хочу бути на одному, нехай він буде різноманітним. І, ну, на вихідних, можливо, або ще якось будуть у нас прогулянки нашим містом. І я зроблю сьогодні оголошення на тому каналі, що якщо, то прогулянки по місту теж будуть. Можливо, комусь буде цікаво. Тому, кому подобаються огляди, нехай дивиться огляди. Кому подобаються розмови про життя, про особисте, це теж обов'язково буде, тому що я хочу робити те, що мені до вподоби, що йде від серця і як воно є на часі, розумієте? Тому ось такі невеличкі зміни будуть, а можливо і не зміни, можливо, це ще комусь буде цікаво. Я пам'ятаю, я зустріла напередодні Того ще нового року, дві тисячі двадцять четвертого, Наталку в епіцентрі. Е, Наталка, привіт! І вона мені казала, що вона дивилася мій канал, і завдяки моїм відео вона прийняла рішення приїхати жити в наше місто. І мені це настільки було приємно. От не, не дарма щось, розумієте? Якщо щось іде, то це не дарма. Тому, кому не цікаво, я буду так і називати. Прогулянка містом. Ми подивились назву, не цікаво, просто... А кому цікаво, то й подивиться. Угу. Після вулиці заходиш в супермаркет погрітися, а тут іще є ялинка, і ти думаєш, о, якось, знаєте, погода на вулиці і настрій в наших магазинах якось відрізняється. Отак от. <laughs> Зайшла в магазин, тут такий посуд цікавий. Я такого не бачила ще в магазинах у нас. Отак от. Це такий недорогий магазинчик. Але хм, цікаво, цікаво. От. Різні дрібнички можна тут купити. Такий ж посуд можна, термоси, такі пляшки. Хм. Ось таке. О, це магазин О, так, посуд. О, і мене видно. Привіт. <laughs> От, отак. Магазин отак. Щоб ви знали. Все, трішки погрілися. <laughs> Сьогодні у нас якийсь такий день, що ми по магазинам з вами ходимо. Там дивимось, там гріємось. Хотіла сказати, а десь підіймаємо настрій, але дивлюся, дивіться, ціна на олію. Це Дмарт у нас. Так сімдесят сімдесят п'ять, за акцію шістдесят п'ять. В інших магазинах, навіть в А Т Б під акцією. Ну, то треба взяти, візьму собі пляшку олії. Ну що, хіба не знадобиться? Знадобиться. Свято вже пройшло і знижка на Миколайчика. Шоколад.
Що я побачила новеньке, це джем коштує тридцять вісім, тридцять шість п'ятдесят, відносно тридцять вісім полуниця. Ну, неважливо, при-, приблизно в таких ем, кордонах ці ціни. Український виробник Дніпро. Чому б ні? Тому що от Верес, я дивлюся, сто двадцять шість гривень, але ну, розуміємо, що це скло, що це вже ім'я, то ми це чудово розуміємо. І ціна сто двадцять вісім <laughs> і тридцять вісім. Отак, дівчата, можна заощаджувати, до речі. Ой, дівчата, це не знаю, чесно кажучи. Ну от вийшла, пройдись, прогуляйся. Ні, обов'язково потрібно зараз ходити з торбою. Розумієте? І все буде добре. Обов'язково.